Електроенергія на вагу золота. На Калинівському ринку за генератори правлять від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Чи є на них попит, дізнавався мій колега Максим Берник.
В світлі останніх подій електрогенератори стали справжнім символом української незламності. Та чи може їх купити будь-який бажаючий, дізнаємося сьогодні на Калинівському ринку. Електрогенераторів в наявності не так багато. За словами продавців, попит на них наразі перевищує пропозицію настільки, що підприємці навіть не мають можливості їх закупити.
Нема в наявності, тому що люди порозбирали навіть ті запаси, на які були розраховані на цілу зиму. Ну, наприклад, до нас не доїхали наші в зв'язку з війною в Україні. Тяжко стало доставляти товар, ми не отримали те, що а ті люди, які мали, наприклад, великі запаси по ринку, розраховували на зиму, в якийсь момент просто закінчилися, тому що попит дуже сильно виріс.
Найдешевший генератор обійдеться потенційному покупцю в близько двадцять тисяч гривень, але його потужності вистачить лише для підтримки освітлення невеликого приміщення. Підприємці розказують, наразі ціна на автономні джерела електроенергії може доходити і до п'ятдесяти тисяч гривень. За словами продавців, до блекаутів об'єми закупок були набагато нижчими.
Сезон на сезон не приходиться, штук шістсот, напевно, на всю зиму. Це з нормальною торгівлею, з оптовою, з роздрібною. Підприємство не особливо у нас користується підприємство, як показує практика, більше через магазини працює, де безготівковий перерахунок такого плану.
Отже, на Калинівському ринку генератори є, але їх в десятки разів менше, ніж у магазинах. Та ціни на пристрої кусаються всюди. Можливо, через це у чергах за автономними джерелами електроенергії чернівчани не стоять. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.